І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Як у центрі Бродів вшановували пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, дивіться у сюжеті. Учні та вчителі Бродівської гімназії імені Івана Чуша підготували шевченківські читання. Такий захід вже став доброю традицією. Щорічно напередодні Шевченкових днів юнь громади збирається біля пам'ятника Шевченку.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Вшанувати Шевченка вирішили не лише учні та викладачі Бродівської гімназії імені Івана Чуша, а й представники влади. Зокрема, заступниця Бродівського міського голови Оксана Прокопець та секретар ради Руслан Шишка поклали синьо-жовті квіти до підніжжя пам'ятника. У нинішній час слова Шевченка є пророчими та мають велику силу для натхнення наших Збройних сил України, які виборюють кожен клаптик землі, адже, як писав свого часу Тарас Григорович, борітеся, поборете, вам Бог помагає.
Де ж ти дівся до яру глибокого протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять? З добрими панами, людоїдами лихими, з новими ляхами не сховаєте, над яром залізняк витає.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.